Всім привіт! Ви на каналі Роман Заяц, і сьогодні буде огляд бензопили китайського виробництва фірми REZER, модель F G S п'ятдесят два нуль нуль M G. Цю фірму і сам завод-виробник я знаю дуже давно, і він робить ну дійсно якісні вироби, я б сказав, максимально якісні, наскільки це можна сказати про товари китайського виробництва. Хочу сказати зразу, що це модель серії п'ятдесят два нуль нуль. Характеристики двигуна: п'ятдесят два сантиметри кубічних об'єм двигуна. Заявлені характеристики на коробці, вони не відповідають дійсності, так, це не красить виробника, але фактичні технічні дані цього двигуна такі: два і сім кіловата потужності, три і сім кінські сили. Це стандартна потужність для серії таких бензопил з діаметром циліндропоршньової групи сорок п'ять міліметрів. Основним плюсом китайських бензопил цього модельного ряду є те, що вони ще в дев'яності роки були скопійовані з японського надійного такого виробника Komatsu Zenoah, і скопіювали вони цю модель з професійної пилки. Тому ремонт, обслуговування цієї модифікації, він дуже простий. Запчастини є по всій Україні, в будь-якому селі, в будь-якому райцентрі. І це робить отакі пили, скажімо так, дійсно універсальні і дешеві в обслуговуванні. Саме про цю модель, чому я сказав, що вона якісна, тому що тут дійсно дуже багато нюансів і особливостей, таких, які дуже сильно відрізняють цю модель в кращу сторону. Дизайн цієї пилки такий просто вражаючий, пластик досить товстий, всі отакі от елементи, ручка стартера, ручка газу, вона з такими гумовими вставками і виглядає шикарно. І на практі-, на практиці це теж є плюсом, тому що ці елементи не висковзують з рук. Комплектація бензопили REZER F G S п'ятдесят два нуль нуль M G включає в себе шину сорок п'ять сантиметрів власного виробництва, ланцюг на цю шину з кроком нуль триста двадцять п'ять. Хочу сказати, що ланцюг не найдешевший, а ланцюг для твердих пород дерева з квадратним суперзубом. Далі викрутка для регулювання карбюратора, свічний ключ тринадцять на дев'ятнадцять плюс викрутка під шліц для натягування ланцюга, фільтр для лійки, напільник для заточки ланцюга, два ключика шестигранних три міліметри і шестигранник чотири міліметри.
Чохол для шини, отака сумочка-органайзер для зберігання інструментів. І ось така ємність на два відділення під змішування паливної суміші. Ця пилка має самий сучасний і самий надійний повітряний фільтр. Це отакий от паперовий, подібний ставлять в професійних моделях Штіль і Husqvarna. Такий фільтр забивається частіше, мити його і видувати тяжкіше, але фільтрує він однозначно найкраще. Тут він так дуже гарно сидить в своєму пазі і плотно прилягає, прикручується кришкою повітряного фільтра. Хочу сказати, можливо, ви бачите, що такі є сліди тирси. Я цю модель трохи поганяв перед зйомкою. І хочу сказати, що бензопила, ну, на відмінно завелась, стабільно працює, нічого не треба було регулювати з самого початку. І хочу відзначити ось такий самий сучасний глушник тут стоїть. Явно ця бензопилка завдяки цьому глушнику працює тихіше, ніж аналогічні в цьому класі. І сам звук він набагато приємніший. Картер тут металевий з двох половин, він такою покритий захисною фарбою, ну от наче такою молотковою фарбою. Тут ми бачимо доступ до масла баку, він тут двісті шістдесят мілілітрів. До речі, подача масла регулюється гвинтом, подача інтенсивності масла регулюється, це великий плюс. Місткість бензобаку п'ятсот п'ятдесят грам. Великий плюс серії цих бензопил п'ятдесят два нуль нуль, що потужності хватає, щоб різати там колоди до п'ятдесяти сантиметрів в діаметрі. Бензопила е, прекрасно тримає динаміку, прекрасно справляється. Крок ланцюга тут е, більше, ніж там у Штілі сто вісімдесятому, двісті тридцятому, двісті п'ятдесятому, і він більш має високе ка пе де. Але мінус в таких бензопилках в тому, що циліндропоршньові групи тут стоять досить такі старого зразку. Витрата пального в таких бензопилах буде більшою, ніж у, у аналогічних сучасних бензопил Штіль або Husqvarna. Управління бензопилою бачимо тут тумблер включення-виключення, управління заслонкою, праймер підкачки карбюратора. Знімаємо бокову кришку і подивимося, що під нею. Але перш за все ми бачимо, що натяжка ланцюга тут, як у самих сучасних пилах, вона зроблена з швидким доступом до регулюючого гвинта. Ось він. Це дуже комфортно.
Ось так виглядає кришка бокова. Стандартне щеплення для китайських бензопил. А також бачимо тут маркіровку, серійний номер цієї бензопили. Також бачимо, що вловлювач ланцюга, на відміну від дешевих китайських пил, тут металевий. А також позитивною ознакою є те, що зірочка тут розбірного типу. В дешевих китайських бензопилах вони суцільні. Так, заміна зірочки буде значно економніша при такій конструкції, або перейти на інший крок ланцюга теж буде набагато економніше і простіше. Тепер пропоную зняти стартер і подивитися, що знаходиться зі сторони маховика і стартера. Стартер на чотири зацепа, такі з грубого пластика, і плюсом являється те, що він тут з плавним запуском. Ще одна ознака якісної китайської бензопили – те, що на маховику знаходяться захвати, так би мовити, такі собачки металеві, а не пластикові. Ось таке було перше знайомство з бензопилою rezer F G S п'ятдесят два нуль нуль. А в наступному відео ви побачите детальний тест-драйв цієї бензопилки в роботі. Підпишіться на канал, щоб не пропустити.